Так, до колін майже.
Анастасія Босенко – мешканка селища Миколаївка на Сумщині. Дівчина займається танцями у місцевому колективі Dance Stars. Розповідає, що була на заході України кілька разів, але остання поїздка запам'яталась найбільше.
Мені дуже сподобалось, я там пригала з моста. Мені дуже, також дуже сподобалося. Е, сподобався водоспад, тому що, тому що він гарний. Там легше взагалі відпочити. У нас кожен день там бахкає, кожен день, кожен день тривоги. Тому взагалі дуже емоційне розвантаження і немає комарів.
Роман Борисенко та Злата Гладкова з Лебедина займаються танцями в ансамблі «Веселка». Говорять, що відвідали криївку, де Роман тримав та перезаряджав справжній автомат.
Музей у криївці під нашим будинком, де ми жили. Були і автомати, і пулемети. Там це було скрито в колодязі в наш, нашого будинку. Там були кроваті, там був навіть телевізор.
Мені дуже сильно сподобались музеї. Там такі були чудові музеї. Там музей сиру, музей, музей вишиванки, музей му- музики, в басейні купалися, на базарі були. Там так все було чудово, класно.
Батьки та бабусі, які супроводжували дітей, теж поділились враженнями від поїздки.
Біля кожної садиби, в тій, якій ми були, є спеціальне місце, родинне місце, яке вони обладнують. Там в одному музеї, наприклад, музей вишивки. Це вишивка десяти поколінь. І не просто ми дивилися, там так цікавенно розповідають, що діти підстрибували з лавок.
Я думала, що мій вік якось мене підкачає, але спасибі Богу, спасибі горам, які там є, тому повітрю чисте. Поїхали дуже талановиті колективи, їздили не тільки, які танцювали, співали, а ще й розповідали.
Вийшов в поле боровик та й узявся в боки, бо він бачити не звик обрії широкі.
Такі вірші читали мешканцям Верховини учасники гуртка художнього слова «Дивослово».
Я думаю, ми запам'яталися, бо у нас були дуже гарні виступи, ми отримали дуже багато оплесків і всі були задоволені. Нас виставили на Фейсбук у Верховині.
Яна Петреско є керівницею вокального ансамблю «Перлинки», а також входить до оргкомітету фестивалю.
В мандрівному фестивалі брали участь потужні колективи нашої Сумщини і прикордоння. Ми намагалися ну, залучити різні жанри мистецтва для того, щоб це було і дітям як відпочинок трішки о, в такому плані, і як показати, продемонструвати ще раз свої таланти.
Пані Яна розповідає, що спеціально репертуар для виступів не підбирали, але порадувати господарів хотіли.
Були пісні Верховина їхня, як гімн, вони так зраділи, всі мешканці Верховини, що саме їхні такі етнічні прозвучали твори, твори музичні і композиції. Ми привезли з собою кролевецькі рушники і, і зробили хореографічну композицію.
Сам проект, він для того, щоб ми його створили, для того, щоб наші діти отримали психологічне, емоційне розвантаження, відпочивали. І відразу показали свої таланти, надбання Сумщини, Слобожанщини, які ми тут отримуємо, так? І познайомилися з традиціями Гуцульщини.
За словами Тетяни Радченко, цьогоріч у фестивалі «Творчість єднає серця» взяли участь десять колективів Сумщини, це більш ніж сто сорок осіб, діти, керівники колективів та їхні батьки. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини, Суми.